Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, малята! В ефірі програма "Малюваки". Я ведуча Уляна, а поруч мої друзі Данилко і Елінка. Привітайтеся з глядачами.
Привіт!
Привіт! Сьогодні, мої маленькі друзі, ми з вами не просто будемо співати, малювати чи слухати нову історію. Ми змайструємо вудочку і ловитимемо нею рибу.
Та невже ми підемо на справжню рибалку?
Не на зовсім справжню, швидше іграшкову. Та обіцяю, порибалимо весело.
Ура!
Та на початку нова історія, тож запрошую всіх до мольберта. Подивіться на малюнок, Елінко, кого ти тут бачиш? Це хто?
Ісус.
А оце?
Хлопчик.
Данилко, а що в хлопчика в руках?
Кошик.
Кошик. А тепер подивіться вгору. Я намалювала те, що знаходилось у кошику. Це рибини, а ось це хліби.
Рибини. Хліби.
Ну, ми разом полічимо, скільки всього було. 2 рибини плюс 5 хлібів дорівнює 7.
7.
А Ісус такою невеличкою кількістю їжі нагодував більше 5000 людей. Як усе відбувалося, нам допоможе з'ясувати диво-книга. Натовп всюди слідував за Ісусом. Люди з радістю слухали Христа, а Ісус з любов'ю проповідував їм. Якось він з учнями переплив на інший бік озера, щоб відпочити в безлюдному місці. Утім, народ і там же чекав їх. Дорослі й малі зручно вмостилися, щоб послухати про Царство Боже. З самісінького ранку аж до пізнього вечора люди слухали Ісуса.
Коли сонечко сідало за обрій, учні сказали: «Відпустимо народ, бо вони цілий день нічогісінького не їли». Та Ісус промовив: «Дайте ви їм їсти». Як? Здивувалися учні. У нас є всього 200 динаріїв, та навіть якщо ми купимо хліба на ці гроші, то на всіх їжі не вистачить. Там був маленький хлопчик, про якого ми вже говорили. Він приніс свого кошика і сказав: «У мене є їжа, але я забув про неї. Візьміть її». Ісус узяв. Та не для того, щоб з'їсти самому. Він наказав учням розсадити людей групами на траві. Ісус помолився і наказав учням роздати їжу людям. До речі, Лінка і Данилко, хочу вас пригостити хлібом. Подивіться, це лаваш. Він за формою і смаком дуже схожий на біблійні коржі. Утім, у мене тільки один. Та якщо ми розділимо його на 1, 2, а то цілих і 7 шматків, то ми можемо поділитися ще й з операторами. Ви готові?
Добре, поділимося.
Я дуже рада, що ви так вирішили. Бо коли ми ділимося, Господь не забуває й про нас. Ну а зараз повернемося до нашої історії. Апостоли роздавали їжу людям. Спочатку потроху, а коли побачили, що їжі вдосталь, пригощали щедро. Всі наїлися досхочу, неначе на святі. Особливо був задоволений, знаєте хто? Маленький хлопчик, тому що це були його рибинки і хліби. Коли вечеря закінчилася, учні зібрали в коші їжу. Тепер їх було цілих 12. Ну, ми разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Це диво! Вигукували люди. В Ісуса було всього 2 рибинки і 5 хлібів. Ми ситі, а ще стільки залишилося. Так, завдяки маленькому хлопчикові Ісус нагодував більше 5000 осіб. А зараз настав час вигадувати й малювати. Друзі, беріть свої фарби, олівчики і папір і приєднуйтесь до нас.
Сьогодні, як я вже вам обіцяла, ми змайструємо з вами вудочку. А для роботи нам потрібні невеличка паличка, ножиці, магніт, стрічка або міцна нитка, що у вас вдома знайдеться, степлер, а ще папір, з якого ми зробимо рибки. Кілька рибин я вже зробила. Роботу ми розділимо на двох. Елінці завдання – домалювати рибку і вирізати ножицями. А Данилко, як справжній чоловік, змайструє вудочку, а я тобі допоможу. Я зав'язую вузлика. Вудочка практично готова. О! Елінка, як у тебе справа? Ти вже закінчуєш? Молодець. Щоб наша рибинка упіймалася на магнітик, необхідно обов'язково степлером її закріпити. Давай спробуємо, потім закінчиш вирізати. Ось так. Є. А наші рибинки ми випустимо в уявне озеро. Данилко, тримай рибинки і випусти їх. Нехай вони поплавають у водичці, а ми їх потім упіймаємо. Елінка, ти можеш свою рибку теж поставити у воду. Отже, вудочка готова, рибки в воді, почнемо рибалити. Тож хто перший? Данилко, ну, спробуй. Так, ще трішечки, трішечки. Упіймав! Перша рибина. Ну, ще раз одну спробуй. Елінка, давай твоя черга.
Піднімай, піднімай.
Піднімай. Є, молодець. Давай, Елінка, і я спробую впіймати рибку. Так. Тут ще залишилося дві. Можливо, одну я впіймаю. Я теж упіймала. Подивіться, тут ще й запитання. Послухайте його, а правильна відповідь наприкінці програми.
Що знаходиться між рибами і хлібами? Повітря, літера І, вудка.
А зараз настав час поспівати і ще раз пригадати нашу історію. Малята, приєднуйтесь!
У долині Палестини цілий день Ісус навчав, а вечірньої години своїх учнів попрохав: нагодуйте всі голодних, бо стомилися за день, щоб не залишився жоден без земних благословень. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив. Був серед людей хлопчина, що з собою їжу мав, хліб та рибу із торбини вчителеві передав. А Ісус узяв хлібини та й подяку учинив, мов на святі чи гостині, кожен їв скільки хотів. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив. І як пам'ятка про чудо з двох рибин п'яти хлібів, їжі назбирали люди більше 10 кошів. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив. Слава, слава Богу сили, Христос диво учинив.
Чудова пісенька! Так і хочеться повторити слова. Слава, слава Богу сил! Христос диво учинив! Ну а зараз правильна відповідь на наше запитання, після чого переглянемо малюнки.
Що знаходиться між рибами і хлібами? Повітря, літера І, вудка. Правильна відповідь – літера І.
Ви чудово малюєте! Вже чекаємо на нові роботи. Певно, ви бачили рибки, тож малюйте, надсилайте до нас на програму, і ми обов'язково покажемо. Адреса на екрані. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, малята, Господь дбає про нас, коли ми готові ділитися з іншими. До зустрічі!
До зустрічі!